Знайомтесь, це Мері Ашер. І всього декілька днів тому вона втекла від шибениці із федеральної в'язниці. Її піймали за вбивство, якого вона не скоювала. І тепер мета її життя – знайти серед всіх злочинців Дикого Заходу того, хто її підставив. Саме через це вона стала на шлях мисливиці за головами, щоб вбивати вишкрипків суспільства в межах закону. Та й шерифи можуть дати правильну наводку. Ну і, звісно, підзаробити теж хочеться. А шлях її починається з Валентайну.
Та заткнись, ти ж всього голос в моїй голові.
Добре, як скажеш, давай подивимось, що є на дошці оголошень. І так, у нас тут дві цілі, і один організував фальшиве викрадення і хотів вимагати викуп, а другий по звірячому вбив прекрасну, чудову міс Елізабет Портер. Що думаєш, кого ми будемо брати?
Треба помститися за міс Портер.
Окей, тож починаємо. Нам треба добратися до їхнього лагеря. Зараз погукаємо конячку. Які взагалі в тебе плани? Живим його будеш намагатися взяти, чи все-таки грохнеш на місці та і все?
Та неважливо, там як вийде.
Взагалі хочеться зрозуміти, який план, тому що їм можна влаштувати якусь засідку і тихо по одному перебити, і потім викрасти цього покидька, а можна просто напасти і перестріляти всіх, і якщо пощастить, не підстрелити цього чоловіка. Так, тут буде краще скоротити і просто підійти впритул до їхнього табору і непомітно напасти. Слухай, оце ти несподівано під- підійшла до них. Вони тебе взагалі не помітили, походу. Ну що, який план? Що робити будемо?
Не тисни на мене, мені треба подумати.
Слухай, ти не безсмертна, тому давай якось не ризикувати і спробуй обережно. Що ж, починаємо. У мене руки трусяться.
Мінус один.
Так, не помітили? Отлічно, отлічно. З іншими так не вийде, тому треба обережно. А все, коротше. Все, танці почалися, танці поч... До- Доставай гвинтівку. <laughs> Треба, треба відстрілюватись від них. А що ти стріляєш так косо? А! Так, супер. Ми вбили його! Ми грохнули того чувака. Блін, це фігово. Тепер нам треба вижити. Тепер просто треба вижити.
Думаєш, револьвер допоможе краще? Поїж щось, поїж, сховайся, поїж.
Я знаю, що роблю, не кричи на вухо.
Так, окей, можна підходити. Там чисто доволі. Ви однаково з ним стріляєте, просто що один, що другий косо. Ні, ну рішення, звісно, огонь.
Я сама вирішую, що робити.
Ага, він втік. Ми можемо його наздогнати. Ми можемо його наздогнати. Давай, швидко, швидко, швидко. На коняку й погнали. Він буде наш. Ми його без проблем схопимо. Просто треба... Треба вчасно його догнати. У нас є сім хвилин. Я думаю, ми впораємося з цим завданням. Просто він пішов дуже далеко. Ми не помітили те, як він пішов, і нам довелося просто тепер зараз летіти за ним. Наша ціль дуже близько. Ага, ось він, походу, біжить. Слухай, ти з ласо впораєшся, вмієш, вмієш кидати, зможеш його зловити? Так, я зрозумів, дарма я питав. сто відсотків вмієш. Так, треба повісити його на коня і пошвидше до шерифа в Роудс. Окей, Роудс ближче має бути, правильно? Роудс та не так уж і близько, ну ладно. Ладно, я думаю, за шість хвилин ми впораємося, але будь на поготові, на поготові через те, що о, вони, його кенти, можуть напасти в будь-який момент, як от зараз, наприклад. Окей, слухай, чудово, чудово. Там ще позаду один є. І слідкуй за тим, щоб він не вирвався. Якщо буде ворочитись, пни його, просто вдарь його, втащи йому з усіх сил. Так, ну наче відстали трошки, наче нормально. Треба швидше. Отак йому. Правильно, правильно робиш. Не втрачай таких можливостей. Якщо можеш вдарити, вдарь. Так, ми вже на під'їзді до міста, біля міста навряд буде щось подібне, будуть стріляти, але обережно там є інші, інші люди, які можуть завадити тобі це зробити.
Ось, наприклад, тут відбувається взагалі якась вакханалія і стрілянина. Давай обережно, обережно тікай звідси. Так, супер, ми його піймали. Ось відділок Роудс. Зараз ми його заберемо собі спокійно і занесемо до шерифа. Подивимось, скільки він нам за нього дасть, за оцього покидька і вбивцю.
Now, good work for an amateur. Soon as they're in that cell, you can get yourself paid.
Супер. Я знаю, що хороша робота, і нам за це заплатять.
Spend it in town.
Я дуже тобі вдячний. Окей. Тож, скільки ми отримаємо? дев'ятнадцять долярів. Ну, слухайте, на тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік це доволі хорошо, доволі хорошо. Так, окей, значить, зараз ми заберемо пошту. Це будуть стріли мої.
Ти хотів сказати «мої»?
Ma'am, it's a pleasure to have you back with us.
Так, стріли ми забрали, тепер нам необхідно поїхати помити коня, бо таким чином він повільніше їздить, нам не треба повільно їздити.
Have a good one.
Так що давай на озеро. І заодно спробуємо трошки порибачити, тому що гроші треба, хочеться купити кращу зброю, хочеться купити а, все-таки кращу гвинтівку, хочеться купити револьвер нормальний, і треба, треба на це підзаробити. А на рибалці можна заробити, в принципі, теж непогані гроші, і біля озера якраз буде ідеально і помити коня, і порибачити. Блін! Слухай, ви прям нирнули з конем. Ну, нормально, нормально. Зато викупається як. Як, як хорошо викупається, і буде прекрасно все. Але мені чомусь здається, що в подібному озері... Так, винируй. Там крокодили. Давай спробуємо перебачити. Так, окей, сконцентрувалися і тихо. Насправді озеро таке стрьомне, що навряд чи тут щось буде. О! Нічого собі. Я думав, навряд чи буде, а от бачиш, як тобі попалося добре.
Не відлякуй рибу.
І що це у нас? Ха, слухай, ну, я сумніваюсь, що таку маленьку щуку ти зможеш продати. Якийсь тут поганий кльов. Але все ж таки він є, наче дивись, наче булькають рибки.
Це ти булькаєш в моїй голові.
Опа.
Тягни, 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 давай. Все у нас буде, все у нас вийде. Так, втомилася, давай, тягнем, тягнем, тягнем. Так, теж наче невелике щось, да? Ну, слухай, тим не менш, це можна поїсти. Ні, слухай, непогано, наїстися таки можна. Цікаво, скільки за таке візьмуть.
Та пару баксів буде.
Ні, ну непогано і непоганий улов. Давай ще третю останню. Якраз вечеріє, а уже вночі підемо полювати на інших, інших покидьків. Офігеть, що сталося? Так, ні, мені це не подобається. Зараз ми його завалимо, зараз ми його завалимо. Так йому. Все, рибалка скінчилася. Значить, тепер ми їдемо уже на полювання за головами. Так, давай швиденько до міста, обходячи цих дурнів. Але будь готова. І я пропоную зараз продати рибу, яку ти зловила. Все-таки дві штуки. Можливо, щось за неї та й буде. Що у нас? Два доляри одна рибка. Нормально, три долари. Слухайте, це доволі непогано. Ми впорались. Три долари заробили, це хорошо. Але все-таки полювання трошки веселіше. І зараз уже дев'ята вечора, і буде нормально в ніч поїхати полювати. Якраз нам ніхто не буде заважати, і ми обережно на покров... під покровом ночі зможемо вполювати якогось негідника. Давай візьмемо оцю жінку, яка отруїла когось. Ну, неважливо. Вони висять на табличці, вони нам приносять гроші, тому ми просто будемо їх ловити, не дивлячись ні на що. І так, куди нам треба вирушати? Так, дорога буде довгою. Пару годин за нею доведеться гнатися точно. Тому треба бути готовим до всього. Тим паче ніч, в полях можуть бути вовки. Це небезпечно.
Та й вона може бути не одна.
Хоча погода така не дуже, я б нікого не став супроводжувати. Але я сподіваюся, нам за те, що ми полюємо в таку неприємну погоду, трошки доплатять.
Так, чудово, чудово. Ми можемо чекати прямо тут. Засідка чи назустріч?
Я в лоба.
Я зрозумів. Нікого ми не боїмось, ми йдемо назустріч. Так, все-таки її супроводжують, і дивись, п'ять людей. Ну, це менше, ніж в таборі, який ми грабували сьогодні вдень, тому можемо просто обережно почати відстрілювати. Слухай, дуже мітко. Я сам здивований. Але нам треба її зловити. Хтось та точно її ще може захищати. І давай подивимось, хто це буде. Це оцей чоловік. Окей. Ну що, готова? Чи ти будеш перепригувати? А, слухай, в нас ще стріляють. Хто стріляє, я не зрозумів. Чи в будці хтось є? А, ось тут, висовуйся. Друже, давай висовуйся. Чи все? Коротше, вирішено. Стягуємо її. Хай це буде поломана шия. Але вона буде жива. Зараз я її зв'яжу, і треба розібратися ще з цими... З тими типами, які зараз вилізли і біжуть прямо на мене, боже. Чо їх так дофіга? Чо їх так дофіга там?
Не ори, я сама налякана.
Я не очікував, що буде так багато. Ні, ну ти їх розкидала, ти молодчинка. Так. Не кричи на мене. Ти труїш людей, начебто. Не пам'ятаю, за що я тебе зараз ловлю, але мені все одно. Якщо ти є в цьому списку, значить ти порушуєш закон. Якщо ти порушуєш закон, значить на твоїй голові можна заробити грошей. Так, морковку, конячки і погнали. Нас доганяють, нас доганяють. Діставай зброю! Окей. Це було гарно. А це було небезпечно. Так близько не підбирайся наступний <laughs> раз.
Не вчи мене. Ти всього голос в моїй голові.
Ну, наче все. Біжимо до вагончика, до тюремного.
От ви подивіться, що вона робить. Ще й стріляти почала. На тобі в живіт і лови. Отак. Та що з тобою не так, жінко? Ні, ну це, це звісно, да. А оце вже неприємно. Тікай, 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 тікай. Може, брось її?
Це мої гроші.
Хоча ти права, це твої гроші. Стій. Боже, скільки вона нам проблем принесла уже. Все, це востаннє. Останній ривок. Ми дуже швидко біжимо до фургончика, який знаходиться дуже близько. Я дуже в це вірю. Все, реально близько. Ми швидко по дорозі зараз прибіжимо, і все буде хорошо. А тебе, якщо ще раз спробуєш вирватись, я буду бити. Ти ба, втекла, направила своїх кінтів. Така небезпечна. Я думав, я тебе швидко спіймаю і піду відпочивати. А зараз скільки годин? Друга година ночі. Я з тобою вожусь до другої години ночі. Я в шоці. Лови, щоб не намагалася більше втікати. Так, і ось фургончик, в якому нас уже чекають.
Still breath in this one's lungs.
Ну, на відпочинок тобі.
That's worth something to you.
Давай. Чекай на шибеницю.
Done deal.
Що ж, скільки ми заробили? По-перше, нуль цілих шістнадцять десятих золота і тринадцять п'ятдесят. Слухайте, мені здається, за таку, за таку е, авантюру, за яку ми чуть тричі не померли, все-таки тринадцять баксів не те, щоб дуже сильно перспективне. Але, ну, маємо, що маємо. Так, ну поки враження від цього шаленого дня трошки дивні, <laughs> тому що це було небезпечно, це було страшно, це було на великому адреналіні, але це було дуже атмосферно і приємно. Як ти думаєш?
Я думаю, можна було перебити більше бандитів.
Що ж, друзі, я думаю, це чудова нота для того, щоб закінчувати наше відео. Ми грали в Red Dead Online, і, як на мене, він доволі живий і грається активно. А з вами була Мері Ашер і Мозя. Тож уже до зустрічі у наступному відео. Якщо чекаєте пригоди Мері, пишіть про це в коментарі. Також можете написати, чого очікуєте від наступного відео, що додати, що спробувати ще, чим себе зайняти і що цікаве можна ще робити в ер де о, тому що я знаю багато чого, але всі карти розкривати одразу не буду. Тож зустрінемось, почуємось уже через тиждень.